День Соборності – це передусім свято єдності. І зараз, як ніколи, наша єдність – найнадійніший союзник у боротьбі з ворогом. Символом цієї єдності є незламний зв'язок українців між собою.
Зараз я в Англії, і мені дуже хочеться розмовляти зі своїми однолітками українською.
Зараз я вдома і дуже хочу заходити до підвалу лише для того, щоб взяти огірків для святкової вечері.
Зараз я у Норвегії, але не видаляю на своєму телефоні додаток про сповіщення тривоги.
Зараз я в Фінляндії, але хвилююся за кожного, хто залишився в Україні.
Зараз я вдома і мрію спокійно гуляти вулицями міста.
Зараз я на Закарпатті, але кожного ранку я прокидаюсь з мрією про найшвидше повернення додому.
Зараз я вдома і мрію не здригатися від гучних звуків.
Я зараз у Польщі, але дуже хочу зустрітися зі своїм другом, який залишився в Україні.
Зараз я вдома і дуже хочу видалити додаток про сповіщення тривоги.
Я зараз вдома, але мрію сісти нашою великою родиною за святковий стіл.
Я зараз в Іспанії, але вже сумую за українським найсмачнішим борщем.
Зараз я вдома і мрію повернутися до того життя, яким ми жили раніше.
Я вдома, але дуже мрію з друзями запустити святковий салют.
Зараз я у Румунії і постійно мрію про зустрічі з друзями.
Зараз я у Польщі, місто Варшава, але мої думки і серце залишаються з Україною.
Зараз я вдома і мрію знову усією сім'єю поїхати на пікнік.
Я зараз знаходжуся в Португалії, але я дуже сумую за своїми рідними, які залишилися в Україні.
Зараз я в Одесі, але дуже хочу повернутися до школи і сісти за свою парту.
Зараз я вдома і намагаюсь допомагати волонтерам, аби наблизити нашу перемогу.
Зараз я вдома і мрію якнайшвидше знову поїхати до моря.
Зараз я вдома і мрію спокійно грати зі своїми друзями у парку.
Зараз я вдома і мрію не прокидатися від повітряних тривог.
Зараз я вдома і мрію знову поїхати у гості до рідних у Харків та Одесу.
Наразі я у Німеччині і за кожної можливості переказую кошти для потреб ЗСУ.
Зараз я у Німеччині, і тут дуже добре, але я дуже-дуже хочу додому.
Залишаймося сильними та робімо все можливе для нашої якнайскорішої перемоги. Слава Україні!